Привіт, мої любі друзі, привіт! Ну що, мій тур де Львів доходить до кінця. Залізничний вокзал, який збудований в період правління Габсбурга Франца Йозефа Габсбурга Першого, чарівний, неймовірний, відреставрований, з дворцо, е, чудова площа перед вокзалом, трамвайчики, неймовірні відчуття. Сьогодні навіть стало тепліше і трошки почало гріти сонечко. Я думаю, це тому, що я їду на свою рідну сонячну Буковину, яка мене вже так чекає, чекає, і за якою я, чесно кажучи, сумувала. Як зазвичай на вокзалі, я підвожу підсумки того, що зі мною було в цей період життя. Як я кажу, їхала на тиждень, а затрималась на п'ятдесят днів. Але це було чарівно, це було свідомо, це було щирим серцем і відкритою душею. І багато любові я подарувала Львову, але Львів мені віддячив навзаєм. Чарівні театри, опери, оперети, балети, органні зали, Вівальді, пори року, філармонії, львівські зачарування, неймовірні зустрічі, друзі, нові друзі, Гуцул Іванко е- і Володя, який грав на трембіті на вернісажі, це було щось неймовірне. Зустріч з Адою Миколаївною Роговцевою і її вистава «Хор вірьовки» – одні з останніх моментів. І, певне, кожного вечора блюз і джаз. Але ж я ще забула, що у Дзизі в копальні кави неймовірно смачна кава лате, графінчик з водою і якесь смачне тістечко, чи фондан, чи чор-, фондан, чи чорнослив в шоколаді. Чарівний Львів. Я все більше і більше в тебе закохуюсь, хоча це давно зрозуміло, що це кохання давнє і воно тільки поглиблюється. Але попереду рідні Чернівці. Ненадовго, але рідні. І щедрування, і зустрічі, і любі друзі, і моя улюблена матуся. Дякую тобі, місто Лева. До скорої зустрічі, до зовсім скорої зустрічі. З любов'ю до вас, Двірцевої площі міста Лева, перед залізничним вокзалом, збудованим за період правління Франца Йозефа Габсбурга Першого, ваша Oksana Demyanishina. Па-па! Голуби п'ють водичку. Сьогодні дуже-дуже-дуже тепло. Неймовірне небо і чудовий захід сонця. Чарівний вокзал, плюс вісім і мій улюблений трамвай. Повези мене туди, де навколо весна. До нових зустрічей, чарівне місто Лева. Па-па!